Друзі, посилаю вам сонячну погоду, яскраве сонечко з Нідерландів. Така у нас сьогодні погода класна. Сонечко тут як світить, все вже тепло-тепло. Їдемо з вами по такій дорозі. Тут багато машин їздить. Треба бути дуже уважним. Світлофори. Далі там покажу вам трошки інші вулиці. Так, для велосипедів червоний. Треба натискувати на кнопочку і чекати зелений. Вехт. Вахт. Чекаємо. О, зелений, поїхали. Так, і знов вітер, знов вітер. Приїхали в спортивний центр. Тут є лікар такий спортивний, і Ніку будуть робити тут шок-терапію. Вже не треба буде їхати в Роттердам, мабуть, його направили сюди. Так що зараз підемо узнавати. Кому цікаво, пішли з нами. А вітер тут такий конкретний. Ми вже майже на кінці нашого села. Тут цей басейн, спортивний комплекс знаходиться. Так, друзі, ну, погода сонячна, але вітряно. Гарно. Ось ми прийшли. Сідай на стульчик, чекати будемо. Фізіотерапія практик.
Якісь препаратики, апаратики, плечі лікувати. Мабуть, теж це типа шок-терапія, да? А, шок-вейв-терапія, да. Так, записалися ми. Ой, вітер знов. Їдемо далі. Їдемо далі. Хочу проїхати на дачу, подивитися, що там робиться. Вже купила насіння, стаканчики. Треба набрати ґрунту, готуємося до нового сезону. Сіяти насіннячко. Потім все вам покажу. Так, ну що, друзі, знайома доріжка. Їдемо на дачу. Хто зі мною давно <laughs> пам'ятає, якою дорогою ми їдемо на дачу. Перший раз в цьому році їдемо на дачу. Так цікаво, що там у нас. Так, зараз гляну, що у нас тут нового. Побачила, що добриво привезли. Так. Ага, привезли знов добрива. Можна набрати. Добре. Кафешка наша сьогодні зачинена. Ось так. Зимові дачі. Кущики підстрижені. Порядок. Все перекопано у людей. Красота. А у нас кроти все перекопали, да?
А, так це хорошо, не.
Ага. У людей перекопано, а у нас кроти все перекопують. О, бачите? Кроти, кроти. Ось наша дачка. Перший раз в цьому році завітали. Хіба можна тут щось садити? Все позжирають. Ви дивіться, скільки цих кротів нарило. Он. А на клумбі? На клумбі наче ні. Ух ти. Дивіться, тут навіть тюльпани вже повилазили. Пам'ятаєте, я тут саджала з краєчку? І нарцисики.
А от мені цікаво, чи буде в мене піон. Мабуть, ще рано для піонів. Ну, щось він не дуже хоче рости. Ось. Тюльпанчики вже вилазять. Манюні. Лаванда не пропала. Гвоздички теж гарні. І ця лавандочка. І троянда. Ось такими вже якимись бруньками червоними. Цікаво. Минулорічна кінза. Бачите, скільки зелені? От зараз нарвемо вітамінчики. І нічого їй не сталося ні від морозу, ні від снігу. Ось такі у нас тут грядки. А це полуниця. Ну, будемо розбиратися, як потеплішає. Ну, жива, жива. Полуничка жива. Оце я саджала трояндочку, укоріняла з гілочки. І бачите, вона так росте. Клас, така вже плетюча моя. Обрізала і вкорінила з маленької такої, з маленького шматочка. А ось що вже цвіте. Бачите, такі маргариточки тут кругом насіяні між плитками. Пробилися і цвітуть. Коріандру ще нарвала. І ще там на грядці є. От з такими корінчиками він. Зелень проросла. Смакота. Ось так, друзі, я вам показала, як виглядають дачі в кінці січня в Нідерландах. Сонечко яскраве, вітерець. Бачили, що вже цвітуть маргаритки, пробиваються тюльпанчики. От. Ну, це ще, можна сказати, не весна. Сіяти ще рано. Треба мені ще пізніше трошки приїхати, поперекопувати все. От, а зараз я набрала землі для розсади, щоб можна було посіяти гарну земельку. Нове насіннячко. Яке насіння я купила, я вам покажу. От, і які стаканчики я купила. Ну що, починається новий сезон. З початком всіх вітаю, хто займається садом-городом. З початком нового сезону. А он як обрізали, бачите, цей інжир. Ох, він такий був великий, високий. Он як пообрізали, от, щоб він не розростався.
І отакі були опілки, я не встигла набрати. Ну, може, хоч добрива наступного разу наберу. Ось так, друзі. Поїхали додому. Проїдемо, подивимось, у кого ще що. О, нарцисики повилазили, я бачу. Тут якісь грядочки поробили. О, дивіться, прикольно, да? Такими квадратиками і позасипали цими опілками доріжки. Класно. А там, мабуть, компостна яма чи теж щось будуть садити у високих грядках. Прикольно, прикольно. Побачимо, що з цього вийде. А тут такий ухожений, бачите, участок. Молодець, тут мужчина нас завжди пригощає. То капустою, то салатом. У нього все таке шикарне. Так, тут полуницю садили в минулому році. А оце ось дерево цвіте. Я не знаю, у нас є такі дерева чи ні. Ой, воно, бачите, яке хворе-хворе, зелене. А цвіте, його стрижуть, а воно цвіте. Ось так, друзі. Знаєте, особливо, якби нічого не міняється. Оці вічно зелені дерева, кущі, вони завжди зелені стоять. Ну, щось новеньке з'являється, виростає, цвіте. Але от так, як у нас, такого нема, щоб, знаєте, в снігу стояло, все вимерзло. От пташки вже співають, сонце яскраве, і все починає вже оживати. Навіть восени було так, знаєте, якось гірше це все виглядало, ніж зараз в кінці січня. Більше зелені і все оживає. Ось так. А ми поїхали додому і будемо чекати, коли можна буде вже сіяти наше насіння. І буде погодка, приїдемо сюди, будемо наводити порядки. Всім гарного дня, всім дякую за увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Ми живемо активно, цікаво. Думаю, вам буде цікаво слідкувати, як же живуть українці в Нідерландах. До нових зустрічей! О, бачите, дідульки працюють на дачі вже.